Це, власне, та камера на огляді, яка бачить табличку в 30 метрів. Ми зараз подивимося, бо всі ж хочуть бачити, а що я отримую на 30 метрів. Це камера від HIKVISION 2043 з 6-мм об'єктивом, тобто фокусною відстань об'єктива, яка дорівнює 6 мм. Це вам багатьом про це нічого не говорить, але це є 52 градуси кут огляду всього-навсього. Давайте ми зараз подивимося, що наша камера буде показувати на нашій табличці, яка буде чіткість. Я вам вже закидаю наперед, що 30 метрів видно непогано табличку. Коротко. Камера має звук, має двійну нічну підсвітку, бачить вночі кольорів і вдень само собою. Вона зараз знімається, дана камера з... От та камера мене зараз знімає. Всі можливі аналітики на людину, на автомобіль. Це камера другої серії, фулколорна, ну, нашпігована, напічкана всіма самими останніми, скажімо так, базовими функціями. А ми йдемо дивитися по чіткості. Нам ж це потрібно, правильно? Погнали! Так, 10 метрів, я думаю, навіть не цікаво тут зупинятися. Йдемо далі. Давайте ми станемо 15 метрів. Видно номер автомобіля. Дивіться, давайте тако. Давайте ми глянемо на цей номер автомобіля. Бляха, видно. Давайте ми порахуємо, скільки це метрів. Стаємо ми на 15 і рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, майже 8 метрів, 7,5, скажімо так, 22-23 метри гонорово видно номер автомобіля, але ми йдемо далі, може ще щось більше отримаємо. 25 метрів. Ого, дивіться, навіть цю машину видно, мого болтика навіть видно, і номер машини видно. Давайте ми ще тут порахуємо, скільки метрів. Давайте ми станемо, що? Я стою біля таблички в 25 і поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7,5, майже 8 метрів. Це ми маємо 33 метри. Ну, гонорово 30 метрів номер автомобіля видно. Це таких гонорових. Що ви отримаєте? Ви отримаєте отаку картинку з таким кутом огляду. На жаль, це 52 градуса, а не 100, як би вам хотілося. Ну не отримаєте ви камеру на 30 метрів, поки жодної нема камери, яка буде мати кут навіть 8-12 мегапіксельна, неважно. Навіть якщо вона має кут огляду в 100 градусів, такої картинки, як тут, в 52, ви не отримаєте. Ну, на жаль, маємо то, що маємо. Немає ще такої камери. Потрібна якісна консультація, якісна камера з правильно підібраним обладнанням, телефони в шапці профіля.